Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні воно буде таким домашнім, буду займатися хатніми справами. Звісно, що багато готувати, пересаджувати вазони планую. І також покажу вам рецепт смачної пасти болоньєз, смачно як в ресторані. Ну і, звісно ж, займемося з вами швиденьким прибиранням. Бажаю вам приємного перегляду! І сьогодні хочу почати відео із такої ранкової прогулянки. Я проводжала старшого сина, він їхав у спортивний табір, допомагала йому нести речі, оскільки їх було багато. А дорогою назад вирішила зазняти трішки краси нашого району і поділюся з вами, можливо, воно вас трошки розслабить та відволіче від буденних справ. Я повернулася додому і буду зараз вже розкривати цей фартушок. Вирішила не залишати його на наступний сезон, не дивлячись на те, що він з різдвяної колекції, все одно вирішила користуватися ним тут і зараз. Купувала його в Юску, ціна була досить така приємна і якість також дуже класна, мені він дуже сподобався. І сьогодні на сніданок я захотіла приготувати вафлі, давно їх не готувала. І що ж, та вафельниця просто стоїть там сумує, тому будуть вафлі.
Для тіста на вафлі мені знадобиться вершкове масло, цукор, борошно, і я сюди вже додала також розпушувач, три яйця, двісті мілілітрів молока і дрібка любові.
І ось тут така розетка, звичайна євророзетка, а сама ось ця дірка у мене з трьома дірочками, тому у мене є така приспособа супер-пупер. І зараз будемо її використовувати.
Ну що ж, ми вже поснідали, і сьогодні у мене по плану було е, пересаджування вазонів. Давно планувала цим зайнятися, але взимку не рекомендують. Е, і оскільки вже скоро весна, я вже не можу дочекатися цього періоду, коли можна буде займатися якимось таким квартирним садівництвом, оскільки я полюбляю це заняття і раніше ми жили в приватному будинку, в нас була досить велика така територія, було де розвернутися, а у цій квартирі у мене зараз навіть балкону немає, тому відриваюся на вазонах, їх у мене не так багато, і вирішила все ж таки ними зайнятися. І ось такий придбали глиняний горщик, туди я буду пересаджувати фікус Бенджаміна, дарувала його сину на день народження, і також трішки подоглядаю за своєю монстерою. І загалом за іншими вазонками вирішила за всіма одразу зробити такий е, генеральний догляд. І тут показую вам свою монстеру, трішки вона ось жовтіють листочки є. Загалом, в принципі, стан у неї нормальний, вона випускає новий листочок, тобто, в принципі, їй наче все подобається. Просто протру листячко. І також у мене там така пальмочка була, буду її пересаджувати. І такі якісь дрібні теж росточки, буду з ними займатися. І розпочинаю, власне, із пересадки фікуса Бенджаміна. Він стояв поки що у тому горщику, в якому ми його купили. Єдине, що я зробила ось такий чорний цей глиняний горщик, поставила, щоб туди вода стікала, тому що він у магазинному стояв горщику. І насипаю землю. Ґрунт я купила універсальний. І його так розминаю, тому що він спресований, і вже буду діставати вазон. Я попередньо його заливала водою, щоб легше було його дістати із горщика. І тепер оглядаю коріння і буду розправляти корінці знизу, прибираю сухе листя. Він чомусь спочатку почував себе досить непогано, але згодом ось почало сохнути листя, не знаю, ми його і поливаємо досить так регулярно, і оприскуємо листя, та все одно воно чомусь почало опадати, щось йому не подобається, я ще поки що не знаю.
І вже переходжу до монстери, буду протирати листя, оглядати вазон, що там до чого. У мене є один такий трішки якийсь деформований листочок. Не знаю, можливо, це пов'язано з тим, що він у мене там в стінку впирався і не було йому е, такого вільного простору, куди рости. Також деякі листячко у мене таке маленьке, хоч і новеньке, воно вже виростало коли після покупки. І не знаю, чи вони потім вже виростуть, чи вони такі маленькі і залишаться. І також хотіла у вас запитати, у мене сам глиняний горщик після поливу, він аж так промокає, і це помітно е- <laughs> неозброєним оком, скажімо так. І потім залишається такий білий наліт на самому горщику. Е- чи це так повинно бути, чи ні, напишіть мені, може, ви знаєте. І у мене є таке добриво, яке потрібно розводити у воді і потім ним поливати вазони. Тут намальовано навіть, що це для монстери, але також і для інших вазонів я його також використовую. Ось я вже його налила і розбавила водою. Тож ті вазони, що вже пересадила та за ними подбала, буду поливати їх ось цим розчином із добривом. Тепер переходжу до наступного вазону. Це пальмочка, це, мабуть, перший вазон, який я купила у цю квартиру. І він також трішки тут страждає. Я не знаю, чи то я вже розучилася доглядати за вазонами, чи тут якийсь потрібен спеціальний догляд за цими рослинами. Та менше з тим, ця пальма втратила в об'ємі, мабуть, дві третини. І ось така ріденька, але, в принципі, те, що лишилося, воно непогано себе почуває. Єдине, що ось таке худеньке тепер воно виглядає. І ці горщики я, до речі, знайшла на вулиці. Їх, ну, в нас часто виставляють якісь предмети, навіть і меблі, якісь е, іграшки часто також буває, що виставляють, пишуть, що безкоштовно віддають. І так я знайшла ось цих два жовтих вазони, вони такі яскраві вже, нагадують нам, що скоро тепла пора, що скоро вже літо. І тепер це такий яскравий акцент у кімнаті. Далі я переходжу до кактуса, у нього деякі гілочки зіпсувалися, і я вирішила його також пересадити із цієї чашки. Я саджала його там тимчасово і вирішила об'єднати усі маленькі росточки в одну композицію у цей е, чорний горщик і посадила там кактус, листочок алоє і сукуленти у мене також були.
Ну, а зараз вже настав час готувати обід, і сьогодні буду готувати пасту болоньєзе.
Для приготування пасти болоньєзе нам, власне, знадобиться паста. Це у нас буде спагетті і фарш. У мене свиний, але можна взяти п'ятдесят на п'ятдесят із говядиною. І також з овочів потрібна морква, у мене заморожена, буду використовувати її, цибуля, кілька зубчиків часнику і стебла селери. У мене також є в заморозці, тому буду їх також використовувати. Такі томати у власному соку і спеції, італійські трави та базилік.
Починаю із підготовки овочів, нарізаю дрібним кубиком цибулю, а морква у мене вже натерта в заморозці. Якщо ви будете брати сиру моркву, можете її навіть порізати або дрібним кубиком, або соломкою, або також натерти на будь-яку терку, яка вам більше до вподоби. Потім я вже починаю обсмажувати овочі по черзі. Спочатку на розігріту пательню наливаю трішки рослинної олії і насипаю туди цибулю свою, вкладу моркву. Я на око відміряю десь приблизно, щоб була одна морквина. І я майже одразу додаю і стебла селери, оскільки вони у мене заморожені. Якщо ви будете брати свіжі, можна трошки пізніше їх додати на пательню. Ну, а якщо ви не любите селеру, можете її не додавати, але я раджу обов'язково спробуйте. Візьміть хоча б декілька стебел, наріжте їх дрібненько, щоб вони були майже непомітними, але вона зробить свою справу і додасть такої пікантності вашій страві, трішки інший смак, просто спробуйте. Далі я додаю часник, вичавлюю його через прес і даю гарненько овочам подружитися, протушкуватися, оскільки в мене деякі були овочі заморожені, вони спочатку відтанули, а потім вже трішки підсмажилися. Розсуваю трішечки овочі і викладаю до них фарш. Фарш обов'язково потрібно подрібнити його лопаточкою, ось так порозділяти, щоб він максимально став таким однорідним, щоб не було комочків. І я постійно помішую, щоб страва готувалася більш рівномірно. І також паралельно зараз вже буду готувати спагетті. У мене вже стоїть вода, вона вже закипіла, і я буду насипати спагетті. До речі, почула такий класний лайфхак, як відміряти кількість спагетті на порцію. Там наглядно прям показували, скільки влазить у горлечко пляшки пластикової, стільки потрібно на одну порцію. Ну, а я так на око відміряю у жменю і кладу на нашу кількість людей. Спагетті поставила і додаю зараз до фаршу уже цілу банку томатної пасти. Ну, в мене, власне, томати у власному соку, але можна додати, наприклад, кілька ложок там томатної пасти і долити води, щоб було більш так соковитіше, а можна, власне, і порізати один чи кілька помідорів, і це також буде смачно. Потім додаю спеції, солю за смаком, там перець додаю, накриваю кришкою та готую до готовності. Я досить часто готую таку страву, але в основному я просто обсмажую фарш із морквою і цибулею і додаю або трішки соєвого соусу, або томатної пасти, але ось із томатами у власному соку і з селерою це просто вибух смаку. Надзвичайно смачно, справді, як в ресторані виходить, цей соус такий соковитий і насичений дуже у нього смак. І я викладаю вже на тарілку спагетті, а зверху вже викладаю цей соус. Якщо, наприклад, даєте дітям таку страву, я знаю, ну, мої особисто інколи люблять, щоб окремо лежало десь поряд. Ну, а ви вже дивіться за смаком, мені подобається ось так зверху викласти фарш. Та я також зверху посипаю натертим сиром. І якщо є зелень, можна також присипати зелень, так страва буде виглядати ще гарніше, адже їмо ми і очима також. Якщо ви також плануєте обідати, бажаю вам також смачного. І діліться у коментарях, що у вас сьогодні на обід чи вечерю.
Покажу невеличку закупочку, і ось м'ясо, тут шістсот п'ятдесят грамів за кілограм, тут п'ятнадцять франків, це м'ясо на кістці. Салямі нарізочка, тут двісті тридцять грамів, майже три франки. Чіпси купили на вечір дітям. Цукор закінчився, докупили, молоко, йогурт такий натуральний. Далі курага, дуже любимо сухофрукти різні, постійно купляємо курагу, фіники, сардельки, апельсиновий сік, тут пів кілограма перців і яблука гала три двадцять п'ять за кілограм на три тридцять, шість штучок.
Це така невеличка закупочка у нас посеред тижня, просто докупляємо щось за потребою.
І коли я пересаджувала вазони, а потім і передивлялася відео, яке відзняла, побачила, що у мене ще досі стоять деякі елементи новорічні, зокрема там така металева сніжинка. Якось так склалося, що ялинку я розібрала майже одразу після Нового року, десь числа десятого, мабуть, уже її в нас не було. А ось зірки на вікнах довгий час висіли, якийсь декор на стінах, на комоді. Тому вирішила так пройтися, подивитися, що лишилося ще із новорічного декору. І це буде таке не генеральне прибирання, швидше таке щоденне. Тож, якщо у вас є якісь також справи, сподіваюся, вас трішки замотивувати своїм відео, і ви також наведете лад, зарядитеся від мене енергією і приведете свій дім в порядок. Горизонтальні поверхні завжди є таким магнітом для речей, і вони до себе просто притягують все, тож потрібно час від часу приділяти їм увагу і розхламляти. Також, як звичайно, зазвичай протираю вікна від дитячих пальчиків, від пилу. І у мене так завжди виходить, що я рухаюся спочатку там за годинниковою стрілкою, наприклад, прибираю усі зайві речі, розкладаю по місцях, а потім рухаюся у зворотньому напрямку і вже все проходжуся ганчіркою, роблю чистоту. Якщо відео вам сподобалося, поставте лайк, підтримайте мій канал. А я хочу вам подякувати за ваші підписки, за вашу активність під моїми відео. Мені це дуже приємно і, звісно ж, допомагає просуванню мого каналу і надихає мене створювати нові відео. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую вам за перегляд та підтримку. До нових зустрічей!